Доброго дня, танкісти! З вами mister FOX. І сьогодні будемо відкривати з вами вже містичні контейнери. Ті, що я з рулетки крутив. Подивимося, що нам випаде. У нас є першого рівня сімдесят два контейнера і другого рівня вісім контейнерів. Подивимося, що нам випаде. Пишіть в коментарях, що вам випало, чи ви відкривали. Так, п'ятдесят тисяч. Чи ви відкривали, крутили рулетку. Так, другий рівень. Півтори тисячі, дивіться, непогано. А нагадую, що я потратив тридцять тисяч золота на ці контейнери, на цю рулетку. Перший містичний пішов. Непогано. Непогано, я вам скажу, півтори тисячі золота, містичний сертифікат. Непогано. Можливо, якась компенсація буде хоча б. сто золота. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, в коментарях пишіть, чи крутили рулетку. Дивіться, сертифікат вже третій у нас є. І один контейнер третього рівня, це гарантовано. Так, сто золота. Ловець блискавок, він у мене є. Я не розумію, навіщо його давати. сім днів преміум аккаунту. Ну тут хоч преміум аккаунт дали дні. Два ще дали. чотири тисячі вільного досвіду. Давай золото, я не знаю. Вже нема що сказати взагалі. Ну, два контейнери, самі бачите, нічого не випадає. Один день. Так, і гарантовано ще один контейнер. Так, тоді ми відкриємо ще два контейнери третього рівня. Подивимося, що нам випаде. Тисячу золота. Дуже багато. Шкода, що не сто тисяч. триста тисяч. Ой, срібла. Так. Добре. Відкриємо тоді з вами сертифікати. Подивимося, що нам випало. Так. Стейдж. Він у мене є. В сріблі компенсація. Вообще херня. Він у мене є. Це повна фігня теж. Сьомий рівень, та ви що смієтеся, десятого рівня у вас немає танків. Свейра. Ну, це смішно. Хоча танк непоганий. Ну і в мене теж є.
Ну що я вам скажу, нафармили десять тисяч золота. Ну і все. Нічого нам толкового не дали, нам хіба що преміум дні дали і чуть-чуть підсипало срібла. Все, більше нічого нам не дали. І танки дали самі галімі, напевне. Добре, не забувайте підписуватися, ставити лайки. До побачення.